Пишу, Вась. Ні, все, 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 давай.
Замалий. Наш NazZziK дуже маленький для такої справи.
Ай, блядь, там не голову.
<laughs>
Ні, там я не міг дістати, Вась.
Та посидись на землі.
А, та тут на землі ніхто не буде видно.
Нормально.
Що? Отак, типа, да?
Да, о.
Типа, десь тут нас, vs, а там далі якось
Да, він напише. Дай йому, дай балончик.
Окей.
дістану.
Або знизу, поняв, там вище, там нижче. Стрибай. Давай я сам напишу.
Вимахнутися хочеш, сказав. Паркуріст Назя, давай.
Дивись, щоб мені пам'яті хватило. У.
Не перевертай, їбать.
Да.
Та тихо, не пищи.
Дай я тоді напишу. Або чекай, слухай.
Назя частина 2.
Знімаєш?
Давай.
О!
NazZziK vs. Отлично.
О!
Да-да-да. Проти кого? Ти проти Данчі?
Да.
Давай, пиши.
Дай сюди.
I shall not be accused.
Ти тьолки, давай, давай, давай. Тебе наїбав.
Нахуй не йдуть.
<laughs> Надіявся, да?